Будівлю вщент зруйновано. Крім того, понівечено двадцять три, двадцять три приватні будинки і три дев'ятиповерхівки, а ще навчальний заклад. Пошкоджені понад вісім
Десятків авто.
десятків авто, з них вісім так само службових. Нагадаю, перед тим, як місто було атаковане, повітряні сили повідомили про загрозу балістики з півдня. Хочеться з вами обговорити дійсно, яким був удар, що це було, як били росіяни по Кривому Рогу, так? Ну і, можливо, у вас є остання інформація, тому що наразі журналісти тільки знають, що пошукова операція триває і ще може бути кілька людей під завалами.
Так, продовжується пошукова операція агресором ракетою. Попередньо це балістика, до території Криворізького району інша зброя не достає. Двоє ще постраждалих знаходяться в лікарні. Лікарі роблять все можливе для їхнього швидкого одужання. Трьох відпустили додому на амбулаторне лікування. Так, на превеликий жаль, дістали з-під завалів тіло загиблої жінки. Рятувальна пошукова операція триває, ще, можливо, під завалами троє людей. Вся необхідна техніка і служби працюють на місцях, розгорнуті штаби для допомоги надання мешканцям, які постраждали від цього удару. Так, велика кількість
Жахливий зв'язок, будемо намагатися його трошечки.
поруч.
Та я нагадаю, ми спілкуємося з начальником Криворізької районної військової адміністрації. Пане Євгене, зараз нас чуєте, у нас переривається з вами зв'язок час від часу.
Так, добре чую вас, добре чую.
Продовжуйте, будь ласка.
Так, на цю хвилину інформація вся, що можна було сказати, я вам доповів.
Пане Євгене, з огляду на те, що ми зараз бачимо на кадрах, страшні руйнування. Разом з тим зрозуміло, що удар відбувся не вночі, а в час, коли в адмінбудівлі перебували співробітники. І інформація, яку ми маємо про кількість постраждалих людей, про кількість зруйнованих будинків та постраждалих автомобілів, наштовхує мене на думку про використання росіянами касетних боєприпасів, касетної балістичної ракети. Чи може це бути правдою?
Зараз на місці працюють спеціалісти, які дадуть оцінку повну. Ну, згідно з того, що ми бачимо, там Це день, це дев'ята година ранку, дуже велика кількість людей, це центр міста. Люди йшли то на роботу по своїх справах, то дякуючи Богу, то невелика кількість, якщо це касетний заряд, то це... Ну, дану інформацію підтвердять тільки спеціалісти.
Зрозуміло. Що зараз військовою адміністрацією вчиняється для того, аби допомогти постраждалим? Знову ж таки, є інформація про зруйновані будинки, про автомобілі, які постраждали. Занотовується це все прокуратурою, можливо, надається допомога.
Звісно, звісно, на місці всі відповідні служби, місцева влада також на місці зробить подворовий обхід, поквартирний обхід, все воно записується. На превеликий жаль, маємо негативний досвід, і вже не вперше це такі обстріли, і всі служби працюють злагоджено і швидко. Надається вся необхідна допомога, розгорнуті штаби, де можна людям звернутися і отримати плівку і О С Б для швидкого ремонту своїх будинків і квартир, для того, щоб закрити вікна, які вибиті. Тобто все необхідне наразі людям надається.
Пане Євгене, якщо так само обговорювати взагалі ситуацію в регіоні, останній місяць, як можете зазначити, побільшало атак Р Ф чи поменшало? І які вони?
Вони, звісно, наша територія району, дякуючи Збройним силам України, які відігнали ворога на ліву сторону, не достає до нас ствольна артилерія, Ер Ес Зе Ве, «Град», «Ураган». Звісно, одна частина нашого району, яка близько до бившого Каховського водосховища, там іноді достає і ствольна артилерія. Але зараз таких обстрілів немає. Обстріли тільки балістика, як по всій території України. Я не скажу, що це більше, не менше, як по всій території.